Друзі, мої вітання. Це сильні разом на телеканалі НТБ та Тернопіль. 1 сьогодні за нас завітав гість перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Пане Володимир, раді вас бачити нарешті в нашій студії. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю, шановні глядачі. Дуже багато маємо запитань. Так, дуже багато взагалі від телеглядачів також якихось є резонансних історій. Хочемо почути відповіді на них. Думаю, що ви сьогодні дасте відповіді протягом нашої програми. Але все ж таки, давайте розпочнемо, напевно, із військової Тематики, адже буквально, от днями в змі лунає така інформація про військовий ПДФО. Так який уряд зараз хоче забрати з місцевих бюджетів, трішки розкрий детальніше про цю ситуацію, як взагалі це може загрожувати нашим місцевим бюджетам і взагалі нашим громадам? Цікаво почути Андрія особисто у мене. Ну ситуація в позиції з цього питання дуже проста і зрозуміла. Що коли держава? Державі не вистачає коштів для забезпечення збройних сил, для забезпечення наших військових коштами. Звичайно, держава шукає, де ті кошти взяти. І сьогодні місцеві бюджети мають ті кошти. І найважливіше, що сьогодні є, це звичайно наша перемога. А наша перемога може бути здобута тільки тоді, коли збройні сили на полі бою переможуть. Я думаю, кожен українець Сьогодні вже це вже зрозумів. І тому, звичайно, ситуація є неоднозначна. Чи потрібно? Весь податок забирати з місця їх бюджетів, я думаю, що, напевно, що ні. Що потрібно якось це таким зробити диференційованим. Тому що дуже багато знаєте, громад, які це отримали його після вже початку повномасштабної війни. А були громади, в яких ці військові формування. Чи військові частини знаходилися і до 24 лютого. І вони на цей податок розраховували. І вони, власне, свій бюджет формували відповідно до цієї бази, яка в них була. Тому тут потрібно підходити індивідуально. Але от ми вже з преси знаємо, що бюджетний комітет вже ухвалив рішення про фактично забрання цього податку з місцевих бюджетів. Ну і Побачимо, як завтра буде засідання Верховної Ради, як депутати проголосують. Тобто ж таки ми говоримо зараз про те, що буквально день-два і це рішення буде прийнято на сесії Верховної Ради. Правильно я так. Ми Також бачимо ну, цю інформацію від народних це, депутатів. Це, це, це стосується питання і про 24 рік. Ну і найголовніше, напевно, найважливіше це те, що вони хочуть забрати з 1 жовтня вже. Цього року угу. ну і теж ми говоримо, що це дуже така велика загроза сьогодні для місцевих бюджетів. Так ви також неодноразово про це писали. Наскільки я бачив на своїй Фейсбук сторінці? Так, там також дуже багато було коментарів, відвиків від людей, що це теж трішки не дуже добре в час. Ми розумієте, війни дуже багато вийде. громад. Приймали програми і ті кошти, які вони мали від військових, вони направляли власне тим військовим частинам, тим військовим підрозділам. Багато хлопців наших з тих громад служать військові підрозділи, і громади їм допомагали. І ці кошти направляли. Звичайно, були громади, які цього не робили. Але тому я ж звертаюся до цього, що потрібно до цього підходити. Десь е, індивідуально е, з кожного питання, але питання перемоги і питання забезпечення збройних сил це питання номер один. Тому держава власне приймає такі рішення. Ну так дійсно будемо за цією темою далі слідкувати. І теж хочемо е, запитати зараз напевно дуже важливе питання. В кожного воно на устах стосовно е, взагалі того, що відбувається в Тернопільській обласній раді, так адже м, крайня сесія, наскільки я пам'ятаю, вона була 22 серпня. Сьогодні на календарі маємо е, жовтень, і от е, для людей цікаво. Чим займалися депутати весь весь цей час? часом, тобто якихось так постів в соцмережах ми не бачимо, скажімо так, роботи, нібито не видно. Чи правда це, чи все ж таки чимось депутати займалися весь цей період? Розкажіть детальніше ну, е, діяльність обласної ради стала до публічною відомою, особливо після черневих відомих подій. От і тому ми під таким наглядом, uh -huh. під таким пильним оком громадськості, і хотів би сказати, що Тернопільська обласна рада працює. Що Сесія це не є основна діяльність Тернопільської обласної ради. питання, які виходять на сесію, проходять відповідну підготовку. Це робота в комісії, робота в робочих групах. Сьогодні депутати здійснюють особисті прийоми громадян на своїх округах. Сьогодні депутати працюють, займаються, скажімо так, волонтерством. Дуже багато наших депутатів практично щотижня. Їздять з допомогою до хлопців на сходи, багато депутатів служать. Тобто, депутат, кожен сьогодні ну, здійснює ця громадська робота, здійснює свою роботу відповідно до ну, свого покликання, до свого вільного часу і до того, чим він хотів би займатися. Наприклад, до прикладу, хочу сказати: от у нас є депутат Наталія Онишків, так збережан лікар, яка практично кожного тижня спочатку повномасштабного вторгнення. Їздити разом з чоловіком на схід допомагати нашим хлопцям практично кожного тижня. Якраз в цей період я там мав нагоду з нею поїхати в спільну нашу поїздку до нашого такого близького друга, одного з керівників батальйону гвардії наступу Азов до пана Арсена, де ми їх відвідали, привезли їм те, що їм необхідно. І так багато депутатів здійснюють цю свою діяльність, ну скам так, вільний від роботи час. 22 серпня ми прийняли дуже багато таких рішень. Ми почали наводити лад з комунальним майном. Так, ми почали співпрацювати більш тісніше з нашими громадами і передати, продавали їм майно, яке їм потрібно. Для прикладу, Тербулянська громада сьогодні отримала від обласної ради комплекс величезних приміщень для створення реабілітаційного комплексу. Тербулянська лікарня, згідно з проможною мережі, стала кластерною. Їм для цього, щоб мати повний пакет НСЗУ, їм потрібна реабілітація. І для цього їм потрібно приміщення. В них приміщень в громаді таких не було. А в нас була служба крові, яка приміщення стояла, яка декілька років вже не використовувалася. І ми з такими спільними зусиллями разом з ініціативи депутатів на сесії приймаємо рішення передати це приміщення їм, де вони це зроблять. Сьогодні громада спроможна, громада має кошти, прекрасна там лікарня, головний лікар, голова на місці. Тобто, і от така співпраця обласної ради з громадами, ну це така, знаєте, один ну, з пріоритетів. От це чим власне займалися, займається кожен депутат і обласна рада? Тобто власне -то -то. <запит> період, так бо було 23 серпня, а Сьогодні і Просто дійсно я думаю, що багатьох цікавить, що ж саме робили. Ви так кажете, що це було волонтерство і робота в громадах і е в комісіях, наскільки я розумію. І знову ж таки, от не можу вас не запитати стосовно е останніх новин, які також показували наші е журналісти, мої колеги. Е Стосовно збору підписів депутатів про ініціювання чергової е, сесії Тернопільської обласної ради, що ви про це все думаєте? Так і теж цікаво взагалі почути, яка доля цієї ініціативи, чи все ж таки е, ви підтримуєте збір цих підписів, і чи буде все ж таки сесія обласної ради? Коли буде, якщо вже можливо є дата, перше право депутата збирати будь-які підписи, ініціювати будь-які питання ніхто не забирав, чи це воєнний час, чи це мирний час. Звичайно, така ініціатива надійшла в обласну раду за підписом 22 депутатів. От і голова обласної ради е, Михайло Головко перед тим, як піти у відпустку, дав їм відповідь, що потрібно дотримуватися регламентних норм, провести це все у відповідність і що сесія буде проведена в листопаді. Тобто, mm -hmm. це відповідь. Я е, своєми, своєю ініціативою е, готуюся до сесії незалежно від підписів депутатів, тому що від 22 серпня. Ми готуємося рішення до наступної сесії. Дано доручення усім керівникам структурних підрозділів обласної ради по всіх комісіях, які питання готові, сформувати порядок денний, активізувати роботу депутатських комісій, щоб були питання на сесію. Бо провести сесію заради сесії ну, це взагалі це неефективне управлінське рішення. Ми повинні приймати такі рішення, які йдуть на користь жителям і громаді нашої області. Власне, власне, тим і займаюся для того, щоб підготувати ефективні. Рішення на сесію обласної ради чи можна було цей процес, наприклад, ну не збирати підписи, а от зібратися можливо всім депутатам, просто переговорити і так і визначити дату сесії. Чи це неможливо було зробити? Тільки е, от таким чином так зробити от, не, е, де, таку річ збирати ці підписи, які також мені здається, негативно повпливали на роботу обласної ради, тому що дуже теж багато критики від людей у соціальних мережах. Так люди трошки незадоволені, що що відбувається власне в установі. Дивіться, ну ви розумієте, вся увага прикута до голови, і тому от весь цей негатив стосується тільки цього. Звичайно, можна було зібратися і обговорити всі питання, які там піднімаються в тих зверненнях. Ці питання на контролі на порядку денному, в них немає нічого особливого. І взагалі немає ніякої сенсації в тому, що депутати збирають ті чи інші підписи. Це нормальна практика. Я, я то, в цьому то, не бачу то, нічого. робимо підсумок, такий говорячи, що все ж таки сесія буде, так розумію, це е, листопад. Дати ще так розумію, не визначено. Так, чи є вже можливо якісь Дивіться, дати? Дивіться, е, Сесія Тернопільської обласної ради обов'язково відбудеться. Це згідно з закону України про місцеве самоврядування, згідно з регламенту. І сесію ми проведемо. Угу. Коли я побачу, що є більшість депутатів. Які готові голосувати за ті чи інші рішення? Будуть проекти рішення, які відповідно пройшли процедуру. Я скличу президію, і президія визначить дату проведення сесії, тому що в нас чергова сесія Тернопільської обласної ради. Коли вона відбудеться, я дати сказати не можу, тому що немає розуміння, що є більшість депутатів, які можуть голосувати ті чи інші рішення. Але загалом теж цікаво почути, хто зараз є найвищим представницьким органом, так, обласній раді. Це ж таки, це ви чи Михайло Головко? Бо теж зараз Ні, не зрозуміло. Ви неправильно трактують. тут найвищий так. представницький орган області це Тернопільська обласна рада. Михайло Головко є голова Тернопільської обласної ради. Я є перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Угу. У мене є певні свої. Обов'язки функціональні, в мене є е, там, ну, завдання. певні. Uh -huh. е, коли голови немає, він йде у відпустку, відрядження, на лікарняни. обов'язки голови виконую я. Тобто, І моя робота не залежить, чи є голова на місці, чи немає. У мене певні є завдання, функціональні обов'язки, я їх виконую. Коли його немає, виконуюш обов'язки голови, в мене їх просто стає більше. І теж хочу вас вашу думку запитати так стосовно роботи в сесії Тернопільської обласної ради в таких умовах, так бо знову ж таки повертаюся до того, до заголовків у ЗМІ взагалі обговорені в соціальних мережах і те, що чуємо на вулицях від людей, коли опитуємо їх, так спілкуємося взагалі. Чи вони слідкують за сесією обласної ради? Так, всі активно слідкують, всі знають за ситуацію, коли ви кажете, так почалася ще в червні. І на вашу думку, чи є робота от сесії не сесії, точніше депутатів обласної ради конструктивною в таких умовах? За 22 серпня ви бачили сесію обласної ради, вона прийшла конструктивно, розглянувши 64 питання, які є важливі для життєдіяльності області. Угу. Звичайно, ця вся ситуація, ну, яка навколо створюється, вона ну, підсилюється різними там політичними впливами, тому що ну, ви розумієте, що це є, в принципі, представницький орган, більше політичний орган обласна рада. Тому власне ті всі події відбуваються. Але я вважаю, що. Ми провели конструктивну сесію, і ми наступні сесії також е, проведемо конструктивно. Ну чи ви за слідкуєте за о, коментарями і обуреннями людей? Тобто, можливо, теж там, коли ви їздите на громади, так спілкуєтеся, чи теж чуєте е, якісь обурення власне від тих людей, які теж слідкують за цією ситуацією? Та Люди скажуть одне питання, про яке ми всі знаємо. Зрозуміло. Теж хочу запитати: трошки відійдемо від теми конфліктів так в обласній раді. Знаю, що зараз дуже багато робиться для нашої перемоги, і думаю, на цьому треба робити акцент. І треба сьогодні про це більше говорити. І цікаво дізнатися загалом, чи є в нашій області медзаклади, так шпиталі, які допомагають військовим в реабілітації, бо це зараз теж дуже важлива така місія. Нас чекає так всіх військових, які повертаються, повертати до нормального життя. Я знаю, що також виїздили. В медзаклади не знаю, чи можемо їх називати, так які займаються реабілітацією. Яка там ситуація, що потрібно, що необхідно? Чи мають вони можливо, фінансування? Так, можливо, потрібна якась допомога волонтерів, так чи е... чим можемо допомогти залом, як що там відбувається? Хочу почути вашу от, думку і враження Один стосується. з пріоритетів роботи також і Тернопільської обласної ради. Це я поставлю і для себе і коли виконуємо обов'язки, ставлю і для підлеглих. І це пропоную робити депутатам. Це лікування і реабілітація наших військових у наших медичних закладах, uh -huh. практично комунальні заклади області, власником якої є Тернопільська обласна рада. Сьогодні держава пішла шляхом прийняття рішення про спроможну мережу. Спроможна мережа це означає, що мають послуги надаватися. Якісно мають надаватися професійно, безкоштовно. Реабілітація – це одне з основних. У нас є три реабілітаційних лікарні, от, в яких надаються послуги з реабілітаціями, ну не тільки нашим військовим, але людям, які цього потребують. Але до військових сьогодні дуже особливо прискіплива увага. І ми всі кошти. Лікарня подає НЦЗУ, вони платять за послугу, НЦЗУ оплачується. Плюс ми з обласного бюджету кошти також виділяємо на реабілітацію для цих наших закладів. Ну і, звичайно, є дуже багато програм в обласній раді, які також йдуть на підтримку і лікування наших військових. До речі, хочу сказати, що кожен є програма турбота, де кожен депутат також має частинку коштів, які розподіляє, бо до кожного депутата звертаються люди знайомі. Той захворів, тому е, потрібно е, на лікування, тому на реабілітацію. І депутати також мають таку можливість виділяти такі кошти. Тобто з різних джерел ми це все робимо. І В майбутньому, е, коли оця спроможна мережа запрацює, надкластерні лікарні, особливо, наприклад, обласна наша лікарня, повинна мати реабілітацію. І Ми зараз якраз медична комісія прийняла рішення про приєднання одного з наших е, закладів реабілітації до обласної лікарні, де буде розширено. Мережу, де будуть надаватися якісні послуги, і де буде найголовніше, держава під це дасть нам обладнання для того, щоб ми надавали якісні реабілітаційні послуги. Це питання номер один. Для контролю дуже багато. От, е, я був дуже часто в тих закладах, ми часто їздимо, і є е, деяка частина людей, які скаржаться на можливо. Не так на неякісні послуги, як на увагу, яку їм не приділяється в тій чи іншій мірі. Тому для цього я десь одна крайній сесії, 22 серпня, я вніс такий проект рішення про спостережні ради в наших медичних закладах, які ми зараз починаємо формувати. І тому я десь сьогодні там в прямому ефірі можу запросити бувчих військових. Запросити громадські організації медичного спрямування слідкувати за нашими розпорядженнями на нашому сайті Тернопільської обласної ради, щоб подати свої кандидатури в спостережні ради. Нам дуже важливо, щоб були професійні люди, які будуть контролювати роботу наших медичних закладів. По лікуванню і реабілітації наших військових це для нас пріоритет, номер один, це дуже важливо, тому така робота ведеться. Чи будуть на цій майбутній сесії, так як ми очікуємо в листопаді, також питання пов'язані з військовими, так можливо, виділенням якихось коштів і розробкою програм для дивіться. Для тим, я я от хочу сказати, це також ну, один з пріоритетів, тому що ну ми всі розуміємо. Інших пріоритетів нам нас сьогодні немає. Ми в тилу повинні все робити для того, щоб забезпечити наших військових, наших хлопців, дівчат всім необхідним. І до прикладу скажу, що є багато програм військової адміністрації у нас для підтримки збройних сил. Е для прикладу скажу, що е там в липні, серпні, коли я виконував обов'язки голови обласної ради, мені вдалося зекономити 800 тисяч гривень, які ми направили на закупівлю обладнання для наших військових. Це стосується закупівлю дронів. Перших 300 тисяч вже пішло в одну з військових частин, яка на передовій практично знаходиться. До нас звернувся один з керівників аеророзвідки, Він житель Байковець, пан Андрій. І кошти пішли, Ми найближчим часом вони їх закуплять, і це буде вклад і наш, і обласної ради за ці зекономлені кошти для нашої перемоги. Інших 500 тисяч ми також направимо в інші військові частини. Просто я ну, на жаль не можу називати ні їхніх назв і де вони знаходяться, але така робота ведеться і. Кошти з перевиконання. Ми постійно спілкуємося з військовою адміністрацією. Ми постійно подаємо пропозиції. Для того щоб підтримати власне збройні сили така робота ведеться, просто знаєте, на жаль, вона може не є така дуже публічною, і можливо не потрібно, щоб вона була публічною, але така робота ведеться, така є. Це пріоритет. Які ще цікаво, можливо, програми і запитання будуть розглянуті на черговій сесії Тернопільської обласної ради. Так вже так розумію, ви вже підтверджуєте, що вона буде в листопаді. Просто ще є питання додати, і теж цікаво почути. Ні, десь, який... Ну вона може бути в жовтні. Так ага, тобто, я усаточне можу сказати. Я ж вам кажу, що для над... Для мене важливо, щоб я розумів, що я більшість де голосувати за інші. Ті чи інші придумав, що депутати зацікавлені раз вони збирають підписи вже так і вже самі ініціюють ці зібрання. Тобто вони зацікавлені, хоч завтра зібратися, так і почати голосування, приймати якісь важливі рішення для так, але немає проєктів рішень, які ці депутати хочуть розглядати на цих. А загалом скажіть, треба теж цікаво почути, якусь депутати збираються, можливо, між собою на комісіях, так на комітетах, тобто про що вони спілкуються? Поясніть для глядачів, так от бо ті сесії обласної ради, ми бачимо, що відбуваються дуже рідко і для. Та людей не зрозуміло, чому все ж таки так відбувається. Багато є рішень, які е, потребують е, рішення депутатів. Вибачте за тавтологію, і все ж таки і, і, і цього немає. Немає на цих зборів, немає ніяких ніяких ініціатив. Тільки через підписи депутатів ми бачимо, збирається сесія. Е, ну трішки дивно. Ну, збирає, чого, що два... Я бачаю. Ну, 22 другого серпня сесія зібралася за моїм mm -hmm. розпорядженням, і ми її провели. Тобто не потрібно говорити що тільки депутати. Депутати mm -hmm. на це мають право. Кожне право депутата ми поважаємо. Я є такий самий депутат, як і всі інші, і так само хотів би це проводити. Але я зацікавлений в ефективному проведенні сесії, і щоб вона йшла на користь для людей. Не політика, не звернення нікому не потрібні, тільки господарка і тільки для добробуту жителів, для підтримки збройних сил, реабілітація і підтримка громад. Це ті пріоритети, які я визначив особисто для себе, якщо я виконую обов'язки, що я пропоную і які питання хотів би розглядати. Наприклад, я от сюди йшов, відбувалася комісія з питань житлово-комунального господарства, транспорту, і вони першим питанням розглядаються питання підготовки нашого обласного комунального підприємства тепломереж до опального сезону, де керівник звітує. І хочу вам сказати, що. Усі котельні, які є у власності Тернопільської обласної ради, наше комунальне підприємство підготувало до опального періоду. Також усі практично забезпечені генераторами, тобто на 100% на 100 наше комунальне підприємство підготовлено оцей гра підготовлено до опального сезону. Тобто, це якраз ця робота, яку ніхто не бачить, але яка робиться, і депутати їх на комісії заслуховують. Хочу сказати, що засідання комісії у нас відбувається в прямому ефірі. Де, яке транслюється через сайт Тернопільської обласної ради, де кожен може почути, що депутати розглядають. Всі рішення комісії є публічними в доступі на сайті Тернопільської обласної і рішення комісії, і рішення сесії. Тобто, ми максимально стараємося бути відкритими і прозорими, щоб не виникало там ну різних таких от питань, інсинуацій і перекручування фактів. Ну, все ж таки, зараз теж дуже таке важливе питання з головою обласної ради, так що буде далі, бо ніхто не розуміє. Остання новина, яку ми почули, це те, що Михайло Головко пішов у відпустку, так і я так розумію, невідомо скільки часу він там пробуде. І те, що цікаве запитання в мене стосовно того, чи депутати не можуть достроково припинити повноваження голови Тернопільської обласної ради, і яка ваша думка стосовно цього запитання? Депутати можуть все. Власне, депутати, кого обрали, того вони можуть звільнити. Uh -huh. І тут ситуація дуже проста. Що стосується питання голови, є спеціальна процедура, яка визначена законом України і регламентом Тернопільської обласної ради. Для того, щоб питання поставити в порядок денний. Потрібно 22 підписи депутатів. Якщо така, це питання до більшості депутатів. 22 підписи. Такі підписи будуть. Я буду виконувати обов'язки голови на сесії обласної ради. Я обов'язково це питання поставлю в порядок денний, і ми проведемо відповідну процедуру. Ця процедура передбачає таємне голосування. Тобто процедура проста: як голову обирають, так голову і звільняють. 22 підписи. Внесення в порядок денний таємне голосування приймається рішення. Чи буде це питання, можливо, розглянуто на черговій сесії Тернопільської обласної ради? Ну, буде 22 підписи? Я ж вам кажу. Я виконую обов'язки, я його ставлю в порядку денний і ми його розглядаємо. і голосуємо. Тобто це теж офіційна інформація. Тобто що це запитання, і так буде ініційовано на сесії обласної ради. Чи можемо ми так стверджувати? Ні, ну ми можемо це стверджувати, коли коли я побачу 22 підписи. Тоді я про це можу стверджувати. Ну мені здається так, що люди вже зачекалися якогось рішення, зокрема, можливо, також і від вас. Адже вас така. Посада, що також ви якби майже другий, так після голови? Адже ви перший заступник голови Тернопільської обласної ради, і теж від вас очікують якихось кардинальних рішень, змін, заяв. І е, все ж таки, чи є у вас до теж думки стосовно цього? Десь, чи ну, я... чи ви, ви теж відповідаєте там за якісь рішення? І е, що голови Тернопільської обласної ради, що взагалі е, депутатів Дивіться, Ну я відповідаю тільки за ті рішення, які я приймаю. А ми власне сьогодні з вами проговорили про частину цих рішень, які я прийняв тоді, коли я. Мав повноваження виконувати обов'язки голови Тернопільської обласної ради. І ще раз звертаємося. Проц... Така процедура відбудеться. Я її хочу провести максимально законно, максимально прозоро, щоб ні в кого потім не було питань до цього, що щось неправильно зробили, неправильно звільнили. Якщо таке питання буде, воно буде поставлене мною на голосування, і я особисто буду за це голосувати. І ще тоді давайте уточнимо. Якщо сесія буде обласної ради, які ще питання можуть бути винесені на наступну сесію. Також я розумію, що вже в комітетах є напрацювання так в комісіях і так, частинка вже рішень є. Вже мені дали які рішення є. Я кажу це, оце що ми вертаємося до uh -huh. про те, що ми говорили. Це перше це. Підтримка збройних сил, підтримка наших військових частин. Ми з військовою адміністрацією пропрацьовуємо які вільні лишки, на що можна направити. Друге питання це програма турбота, можливо, збільшення допомоги для депутатського е корпусу, для того, щоб вони могли надавати. Це наша медицина, це наші комунальні медичні заклади. Це е акценти на реабілітацію. Це можливо буде рішення про об'єднання закладів для того, щоб ефективно надавати, щоб ми могли. На наступний рік вже е, законтрактуватися в НЦЗ е, під нові кошти і під нові установи. Ну і, звичайно, це співпраця з громадами і допомога громадам. Е, це також один з моїх пріоритетів, і я буду на цьому десь наголошувати, буду просити депутатів, щоб ми максимально ефективно використовували комунальне майно Тернопільської обласної ради. Якщо воно не використовується чи немає в ньому потреби, ми його передавали громадам. На території, в яких воно знаходиться. Такі сьогодні вже звернення є. Є звернення з Купиченець, наприклад, голови, що приміщення бувшої котельні не використовується, заростає там угу. в аварійному стані, щоб їм передати. Це питання вже сьогодні було моє доручення. Я передав на комісію з питань житлово комунального господарства, Вони вже проголосували, і питання буде на сесії. Є звернення Чортківського міського голови про передачу їм частини приміщення нашого коледжу для. Використання під е, навчальний заклад в своїй громаді це також питання буде в порядку денному буде розглядатися, тобто, оцей такий е, такій. Комплекс питань, от я думаю, що ми на цій сесії будемо розглядати угу. і останнє запитання до вас. От звісно, що ми тут не політологи, так але все ж таки можемо робити якісь прогнози. На вашу думку, що ж буде далі, так із депутатами обласної ради, і взагалі, яке буде рішення під час цієї чергової сесії? Чи ви собі можливо теж бачите? Вже якийсь план дій стратегію подальшої роботи, адже політика і бути депутатом це ще так зробити свою стратегію, так і зробити як ти працюєш далі, зважаючи на те, що вже кінець року бачимо дуже багато викликів, дуже багато роботи є. У кожного з нас, зокрема, от у вас депутатів ви кажете, і волонтерка, так і допомогти нашим бригадам, так, які також зараз свою потрібна допомога, підтримка. Чи у вас є якась стратегія роботи і що буде з обласною радою далі? Обласна рада це конституційний орган, він далі буде працювати, я кажу, чи він з головою буде, чи без голови, чи без заступників, але це будуть інші люди. Розумієте, що голови обласної ради угу. такий самий один голос, як і в кожного депутата. Ідентично. Голова обласної ради, це є модератор процесів. Модератор, це представницький орган. Представляємо орган Тернопільської області, це спільної власності територіальних громад Тернопільської області. Тобто це представницькі функції. І тому чи буде там голова, чи без голови орган буде працювати, обласна рада буде функціонувати. Моє завдання в цій ситуації забезпечити стабільний розвиток Тернопільської області відповідно. До тих повноважень, які ми маємо, uh -huh. і ті рішення, які я буду готувати на сесію, власне, вони будуть направлені тільки на підтримку Збройних сил, реабілітацію наших військових, співпраця з громадами і для, скажімо так, розвитку соціально-економічного розвитку Тернопільської області. Uh -huh. Власне, от такі пріоритети. Тому я кажу, що не потрібно драматизувати ситуацію, нічого не зміниться. Кожен депутат виконує свою функцію. Це громадська робота. І тому депутати в нас ну не є на зарплатах. розумієте, як дехто там собі може зрозуміти. Але ж таки не приймають важливі рішення. Так для так, області. вони приймають важливі рішення. Вони вільні від своєї роботи основний час. Вони приходять на комісії, робочі групи на засідання. Вони їздять там, допомагають нашим хлопцям, організовують якусь роботу. Дуже багато наших комунальних заходів це робить. Тобто, це наша така спільна але робота. Ви але так відповід... депутати не заробляють, але депутати відповідають за заробітки тих людей, які працюють в комунальних установах Так розумієте? і працюють Їх обрали люди. Люди від них вимагають ефективної роботи, і тому оці ініціативи я дуже прекрасно розумію депутатів, тому що я так само обраний, і так само люди запитують, чому не приймаються то, а не то. Угу. І деколи навіть людей не цікавить. Повноваження це ваше неповноваження. Ви депутати, ми вас обрали, і ви, будь ласка, ефективно вирішуйте ці питання. І тому я розумію людей, їх підтримую. Тому ми все будемо робити для того, щоби. Де знову щоб десь ту довіру людей, яка, яка до нас була, щоб ми її виправили. Ну, ваші слова ми почули. Будемо надіятися, що так воно й буде, і побачимо так якісь рішучі дії вже на наступній сесії Тернопільської обласної ради, яка незабаром відбудеться. Будемо також чекати від вас офіційної інформації, коли ж це все ж таки буде. Бо думаю, що буде дуже цікаво подивитися, що ж буде відбуватися на цій сесії. Так. Друзі, нагадую, що в нашій студії студії сильних разом» був Володимир Болещук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Дякую усім, хто був з нами. Нам все добре. До побачення.